Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я планувала ролик про найважливіші, ну і основні складові стосунків, про етапи, які варто пройти. І, в принципі, їх проходить кожна пара, але якщо пропустити якісь етапи, то інші не складуться. І нібито така проста дуже схема, але справді про неї варто подумати. І я про неї розповім наступного разу, тому що цього разу, хоча я вже й не збиралась знімати такий ролик, але я подивилася «Вбивці квіткової повні» з Дікапріо і Деніро і вирішила поговорити про соціопатів і про співіснування з ними, якщо це можливо взагалі. Тому що саме це про цей фільм. І багато моїх знайомих сходило, і вони діляться на тих, хто в повному захваті від цього фільму, і тих, хто не зрозумів, чому вони так довго дивились цей фільм, або не додивились через тривоги, або ще щось. І от я хотіла поділитися своїми враженнями і пояснити, чому я там побачила соціопатів в великій кількості. Звичайно, треба почати з самого початку, що ці індіанці, про яких іде мова, поселилися на одній з найгірших земель на планеті. Але в якийсь момент, коли вони вже були у відчаї, судячи з образів цього фільму, вони раптом знаходять нафту і стають найбагатшими людьми в світі. Тобто це найбагатший штат в Америці, і вони реально найбагатші. У цих індіанців стають білі слуги, туди, в цей штат з'їжджаються люди з усієї Америки, щоб попрацювати, щоб знайти. Тим більше персонаж, наприклад, Дікапріо, це те, що називається хобо. Звідки я знаю цю назву? Не тому, що я такий суперісторик і знавець англійської мови, а тому, що колись я шукала ім'я для свого котика і назвала його Хобо, Хобіком. Хобо – це такі не зовсім бомжі, це військові після Другої світової війни, які повернулися, здається, про Другу світову війну. Словом, після війни повертались військові, і їм ніде було працювати. В країні криза, грошей нема, вони не знають, що їм робити. І от вони блукали по Америці і шукали собі роботу. І вони залишали мітки один для одного, вони там створювали якісь, ну, тобто вони один одного бачили. Але їх об'єднувало те, що вони шукають якусь роботу, не знають, що робити зі своїм життям, і блукають. Серед хобо відомих, наприклад, Хемінгуей і другий хобо, і про це написано на стіні в цьому ресторані, цей майор, здається, Сендерс KFC. І там на стіні раніше точно, я це колись прочитала і здивувалася, що справді це слово було близько, і його не треба було просто гуглити в словниках, що там було написано, що він був хобо.
Поки не знайшов себе. Тобто, звичайно, були Хемінгуеї, а були персонажі типу Дікапріо, і то це не найгірший варіант. Він поїхав до свого дядька, який був вже багатим, працевлаштовуватись. Тобто він не зовсім блукав по вулиці, зовсім без грошей. Але отакі, як з одного боку люди, які не могли знайти себе, а з іншого боку золотошукачі їхали в цей штат для того, щоб, по-перше, збагатитись, заробити на цих людях, а по-друге, взагалі в ідеалі одружитись з однією з індіанок, які мали право на, як я розумію, вони як за правом народження мали, які, по-перше, право там володіти якимись недрами, і ще й там, ну, видно, збагачуватись, тобто займатися бізнесом. І, відповідно, якщо одружитись з такою дівчиною, було дуже вигідно. Власне, як і подібні недра впливають на рівень економіки там, в тій же, як я розумію, Норвегії, судячи з наскільки я в цьому розбираюсь, в Дубаях, коли місцеве населення, воно ну, зовсім бідно жити ніколи не буде. Тобто є дуже багато пільг. Або там, наприклад, монегаски в Монако, там нема недр, але от вони, якщо ви частина цього маленького графства, вам держава все одно буде допомагати. І стати, там, наприклад, тим же монагаском практично неможливо, і це відслідковується, щоб якась там дівчина не приїхала і не намагалась одружитись з місцевим заради власної вигоди. Ну, тобто є багато таких нюансів, звичайно, крім країн типу України болот, де люди за правом народження мають померти в муках. За як ставленням держави і, ну, мабуть, і їхнім власним вибором, судячи з того, що вони прийшли до нас в країну. Але зараз не про них. Справа в тому, що, от я ж кажу, в цьому місті накопичується величезна кількість цих соціопатів. Хто такий соціопат? Це людина, у якої немає причинно-наслідкового зв'язку. Тобто не зовсім немає. Тобто є розвинутий соціопат, такий от якийсь маніакально-нарцисичний, як дядько, якого грає Деніро. І він, звичайно, він прорахований, він маніпулятор. Тобто це такий улюблений американський образ американського психопата. Тобто коли його вже мають схопити, він перший приходить в поліцію, і як він намагається керувати ситуацією, навіть коли його вже притисли. І персонаж типу Дікапріо, який примітивний з перших моментів. І чим відрізняється примітивний соціопат, він користується ситуативною вигодою. Тобто він краде і не розуміє, що за поворотом можуть схопити. Тобто персонажа Дікапріо, який вже зустрічаючись з багатою дівчиною потенційно і маючи такого дядька, він обкрадав по ночам людей.
І програвав ці гроші в казино. Тобто типова така історія, цикл соціопата – це дуже швидко сісти в тюрму. Тобто вкрасти, напитися, щось там з кимось побитися, випадково його вбить, сісти в тюрму. І от таких от варіантів може бути багато, і у Дікапріо було б дуже багато варіантів, якби не було такого дядька. І з перших моментів фільму він виходить тільки з потягу, іде по вулиці, і десь там бійка, і він чіпляє її хоча б плечем, він показує, от він хоче в це долучитись. І потім його дядько з ним там говорить і каже, там, не пий зайвого, особливо при індіанцях, не влазь ні в які бійки, контролюй себе, не сором мене. Тобто і якісь такі речі, і важко персонажу Дікапріо з обмеженими розумовими здібностями всьому цьому слідувати, тому, звичайно, на першому ж побаченні зі своєю майбутньою дружиною вона йому пропонує алкоголь, і він каже, да, давай, давай, люблю віскі. І чому, я думаю, ця дівчина з ним взагалі зв'язалась, ну, крім того, що він її привабив зовні, вона була хворою, хоча всі місцеві жінки чомусь були хворі, і це стимулювалося лікарями місцевими, і всі обмежені. Тобто, якщо ти хворий, значить в тебе мають бути опікуни, і тобі не дають, наприклад, користуватись твоїми ж грошима. Тобто і у місцевого населення, прям там показано, масово були якісь або опікуни, або служби, які контролювали. Казали, а що це ви м'ясо забагато купуєте, або там ще на щось багато витрачаєте. Тобто зверніть увагу, не треба стільки витрачати. Хоча, здавалось би, дорослі люди, які самі вирішують, що вони роблять. І, власне, ця дівчина, вона, видно, дивиться на нього і думає, ну, яке від нього зло? Він дурак. Тобто він такий, як є, я все бачу. Тобто він каже, що да, я лінивий, але і любить її. Тобто такі коливання, свята простота, але не з соціопатами. Тобто, що таке побудувати стосунки з таким примітивним соціопатом? Тобто він буде програвати всі гроші в казино, приходити додому, ще й виносити з дому щось і казати, ну я ж тебе люблю все одно. Тобто, а вашим дітям нічого їсти. Або там у вас виносять останнє. Ну він каже, ну а що я міг зробити? Ну так вийшло. Ну мені бізнес вигідний запропонували. І тобто і в такій виходить гонці за якимось дурними абсолютно можливостями проходить життя таких соціопатів типу Дікапріо. І тому така кінцівка, хоча я вам спойлерю, ну я думаю, що якщо ви відкрили це відео, мабуть, ви його вже подивилися цей фільм і вирішили послухати ще мою думку і знати, про що це. Тобто там навіть в кінці Цей фільм тричі він змінює свою думку, тому що у нього немає лінії, у нього немає критичного мислення. Тобто, і це показник інтелекту, критичне мислення. Тобто, якщо його дядько все прогнозує наперед, то Дікапріо не може. І йому навіюють. Спочатку він поговорив з федералами, зрозумів, що так, варто зізнатися, співпрацювати. Потім йому сім'я наговорила: ні, ти що, там, бреши до останнього. Він почав брехати, що федерали його ображали. Потім він знову... Ну, тобто, і от такі от три рази, і нібито його додавлюють, той же дядько на нього давить, але вже там щось діє, щось не діє. Тобто от це чисто від примітивізму. І оцей фінальний момент, коли його дружина сідає і каже, що ти мені колов? А він її лікував. Лікував тими засобами, які давав дядько. І з одного боку його дядько вбивав всіх сестер цієї дівчини, і він про це знав, і він був співучасником. І він не розумів, що його дружину його дядько теж вбиває. От щиро не розумів. Думаю, а його дружину він любить, тому що він же любить свою дружину. І його дружина просто встала і пішла, тому що вона все почула в залі суду. Але що він досі не усвідомив, я справді вважаю, що він до кінця не усвідомив, що він вбивав свою дружину кожного дня, колючи їй додатковий препарат до пеніциліну. І я ж кажу, він не до кінця це усвідомлює. І от в цьому і проблема. Тобто там є багато, і ним дуже легко маніпулювати. Тобто, от, наприклад, він приїхав, перші ж теж сцени, коли він сідає спілкуватися зі своїм дядьком, який каже, він каже, як тебе називати? Дядько каже, ну називай мене там, дядько. Ну ми ж королем, як в дитинстві ти називав. Тобто, на хвилиночку, королем. Хтось він там, по-моєму, він не шериф, він там зам шерифа, наприклад. Король. І всі його називають король. І лицемірство такої людини, що він мову вивчив місцевого корінного населення для того, щоб втиратись до них в довіру. І таку людину, наприклад, теж перескакую, хотіла про початок поговорити, коли його в кінці кажуть, що його раніше випустили з тюрми за хорошу поведінку, тому що він всюди маніпулював. Тобто такі оці соціопати, при тому, що він хоче, у нього жага влади, він там над всіма там знущається, вбиває і так далі, але вони в тюрмі адаптуються. Він дуже швидко адаптується в будь-якій ситуації, він знає, що йому робити. Персонаж Дікапріо ні. Тобто він просто ідіот. І цікавий момент теж, от на початку, коли він приїжджає з війни, і йому дядько з одного боку каже, Боже, ну ти молодець, ти був на війні. Але він йому нагадує, що, і Дікапріо це усвідомлює, що він не був військовим, він готував. І да, він постраждав, але Це той випадок, коли він відчуває, що він не зовсім герой, що він не переможець цієї війни, тому що там його друзі і знайомі помирали. І от теж такий момент, що він це і усвідомлює, і не усвідомлює, і от ним так маніпулюють, що ми все одно, ти ж знаєш відомих там якихось, ти ж з тим бачився, да, я всіх знаю, каже Дікапріо. Всіх бачив на цій війні. І я ж кажу, що з одного боку, от таким персонажем, як Дікапріо, легко маніпулювати, і цим навіть, мабуть, грішила його дружина, яка його вибрала, що він слабкий, я буду ним керувати. Але ним кожен може керувати, і кожен може ним скористатися. І я ж кажу, така людина підведе. Вона завжди підведе, тому наївно сподіватися, що ваш, те, що в цих всяких мемах називається темщик, приведе вас до успіху, ну, навряд. Якщо успіх – це провідувати, якщо він не сяде і там, не знаю, постійно бути на лезі ножа в житті, ходити по цьому краю, це те, що вас приваблює. Ну, є жінки, які це приваблює. Тобто у них у самих є або соціопатична, або істероїдна нотка дуже загострена, тобто їм потрібні ці відчуття якісь гострі. Але це дуже небезпечно. І я наговорила вже на 15 хвилин. Сподіваюсь, вам було цікаво, може ще якісь персонажі розкрити. Але я ж кажу, з соціопатами будьте обережні. Знаєте, що людина, яка... Знаєте, зараз дуже модно говорити про нарцисів, але от саме отакі от соціопатичні нарциси – це найгірше. Отакі, як персонаж Деніро, мені нагадало це Оппенгеймера, саме його конкурента, оцього, який судився. Тобто такий нарцис, який порожній всередині, і у нього є величезна жага влади, комплекси, і він маніпулює. Хоча у Деніро тут комплексів ми не бачимо. Хоча він російською не брезгує нічим, у нього немає ні до чого гіди. Тобто там дуже багато таких маркерів цікавих, знаєте, як, наприклад, від кого була вагітна сестра цієї жінки, дружини Дікапріо. Не від мене, не від твого брата. Брат теж соціопат абсолютний, і дружина питає у цього персонажа Леонардо Дікапріо, вона каже, а ти свого брата не боїшся? Тому що, бачите, вона відчуває, що він кращий за свого брата, але у нього дуже небезпечний брат, в якого була закохана її сестра. Істероїдна жінка. Словом, якщо вам будуть цікаві якісь персонажі, я можу зняти продовження. Просто не хочу дуже довго робити це відео. Гарного вам дня!
Приходьте до мене на терапію, приходьте на мій канал знову, залишайтесь на ньому, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. Я рада з вами спілкуватися. Відповідаю абсолютно на кожен коментар. Гарного вам дня, вечора. Побачимось. У мене традиційно сіло вже сонце. <laughs> Пока.